Протягом останніх років перед початком Великої війни громада за рахунок фінансової децентралізації для комунальної сфери придбала абсолютно достатню кількість нової комунальної техніки. Абсолютно всієї. Сміттєвози, екскаватори, навіть для укладки асфальта машину купили. І все це було у нас, водовози, каналопромивочні машини, трактори, це все в нас було. Сьогодні все дуже просто. Окупанти, окупувавши нашу територію, все це віджали, все це віджали. І сьогодні, перевозячи з однієї громади в іншу, показують, що вони якусь техніку привозять і начебто на ній працюють. На тих відео і фото, які ми бачимо, ми бачимо абсолютно нашу нову вишку, яку ми придбали, наш екскаватор, наші машини, АЗ-машини, якими вони користуються. Все це сьогодні преподноситься, що це за рахунок шефської допомоги так званої Пензенської області. Тому ми бачимо, що і як працюють. Десь показали якийсь екскаватор, хоча наш екскаватор новий набагато кращий там. Далі вони зараз показують, що вони здійснюють ремонти водоводів. Ну, вибачте, ми кілометрами міняли їх, замінювали. Вони десь порив водоводу на якійсь ділянці. Сьогодні це говорить про те, що роблять великий там ремонт водоводів. Зрозуміло, що окупувавши територію, вони мають за міжнародною конвенцією забезпечувати людей, які перебувають там. Але говорити про якийсь розвиток на тій території взагалі не приходиться, тому що все це було зроблено до них. Навіть останнє фото, де вони показують, що вони намагалися з'єднати одну частину міста з іншою водоводом, що навіть в мирний час теоретично було неможливо, неправильно, тому що не вистачало тиску. Вони намагалися прорити якісь 50-100 метрів водоводу, потім зрозуміли, що нічого не виходить. Вони просто взяли, написали, що ми б це все зробили, якби не ВСУ не бомбили нам місто, що воно не працює. Воно фізично не могло працювати, тому що протяжність від одної скважини до іншої там 14 кілометрів, її без додаткових насосів не зробиш. То вони зараз це все показують, припідносять. В соціальній сфері в місті відкрили школу з інших шкіл, трьох шкіл міста, забрали все найкраще обладнання, сюди привезли і показують, що це допомога Пензенської області. Відібрали наші індивідуальні котельні, на які ми опалювали, нам інвестор опалював за рахунок палетів, тобто це були альтернативне паливо. Нічого іншого, як на мезі зібрати, забрати всі гранули, і вони показують, що вони ними топлять і завезено десь з якоїсь Пензи.
Дитячий садочок, в якому там ходить два десятка дітей, який вони відкрили, знову ж таки, з усіх садочків позбирали все, що можна було, позабирати. Вони тепер показують його, що це допомога шефства Пензи. Тому насправді все, що було зроблено і все, що функціонувало до війни, ну, зрозуміло, що, на жаль, під час окупації і опору, який чинився, вони розбомбили місто, розбомбили очисні КНС-станції, там високовольтні лінії, вони лежать до сьогоднішнього дня, ніхто їх нічого не відновлював. І фактично сьогодні відбувається, каналізація сьогодні працює як стічна каналізація. Ну, я не пам'ятаю навіть, мабуть, це до тієї ще революції був такий стан у місті. Окупація відбувалася на початку березня, коли на полях озимина була, фермери готувалися сіяти яри, культури, соняшник, все було заготовлено, хімія була заготовлена. За той тиждень окупації, умовно від 3 по 7-10 березня, окупанти фактично все це відібрали. Всі крупні фермери і агропідприємства, майже всі, скажу так, виїхали, втратили техніку, втратили посівний матеріал, зерно втратили тисячами тонн і сучасну на багато мільйонів техніку. Навіть доводилося дивитися, як це точно спілкувалися з фермерами, які по GPS відстежували, де перебуває їхня техніка і за межами Криму, і за межами взагалі України, і далі. Тобто все це було розграбоване. І враховуючи те, що територія нашої громади, вона вся окупована, але значна частина території знаходиться практично на лінії фронту. Тобто вся північна частина громади – це територія, яка з 22-го року не оброблялася взагалі земля. Тобто там постійно прильоти, постійно йдуть бойові зіткнення, і це від межі з Гуляйпільським, колишнім Гуляйпільським районом і Оріхівським районом, ця територія не оброблялася і не обробляється взагалі зараз. І навіть ті одноосібники, які залишилися, фактично не можуть цим розпоряджатися, не можуть нічого робити. Дещо ситуація інша на півдні громади, це Семенівка, Григорівка, Тарасівка, десь південні території. Місцеві фермери, ті, хто залишилися, мають можливість обробляти. Зрозуміло, що ми відстежили, всі вони змушені були перереєструватися за законами Російської Федерації. Ми бачимо їх в реєстрі, їх небагато, але вони є. На жаль, один великий агропідприємство перереєструвалося за їхніми правилами. Вони змушені, за тією інформацією, яку ми інколи отримуємо, змушені дуже часто віддавати значну частку зерна за це, а якщо її продавати, то просто за безцінь продавати. Ну, виключення мають декілька агропідприємств, які пішли на співпрацю, і вони, на жаль, працюють там за їхніми законами. Я знаю, що тим людям, які не перереєструвалися, не отримали російське громадянство, відмовляли в виплаті орендної плати за землю. Але я ж кажу, що в цілому ми можемо сказати...
Пайщикам ви маєте на увазі, перепрошую. Ну, пайщикам, ну, от власники, от, ну, тих там 2-6 гектарів, да, зрозуміло.
Ще раз. Так. Да, пайщикам відмовляли в виплаті плати орендної за рік в 23-му році, особливо це було, примушували, да, тільки пред'явити треба було російський паспорт, тільки тоді ми з ними здійснювали розрахунки. Тобто, якщо підсумувати, то я хочу сказати, що з великої аграрної території десь близько 72 тисяч гектар землі, яку обробляли, сьогодні обробляється, ну, я думаю, десь чверть, а то й навіть менше. Ну, за нашими даними, на сьогодні до війни у нас було більше 30 тисяч, ну, ми вважаємо 30 тисяч жителів, які проживали. На сьогоднішній день на території громади залишилося, ну, ми за нашими розрахунками, менше 8 тисяч.
Угу.
Потихеньку люди продовжують виїздити, хтось залишається з різних причин, в когось там батьки хворі, пенсіонери відмовляються їхати, але виїхало більше 20 тисяч, ну, ми вважаємо 22 тисячі. Значна частина – це в Запоріжжі.
Угу.
В першу чергу ми разом з депутатами прийняли рішення, що всі працівники бюджетної сфери повинні працювати в місті Запоріжжя. У Запоріжжі тут з нами знаходяться абсолютно, ну, всі керівники закладів, і ми дистанційно, у нас працюють 10 шкіл, у нас працюють дистанційно садочки, школа мистецтв, працює ДЮСШ на тих базах, де ми можемо домовитися, займаються наші діти. Тобто абсолютна більшість намагається, щоб вони працювали, і ми виплачуємо зарплату. Ті люди, які виїхали і з певних причин не можуть знайти собі роботу, це бюджетники, ми їм виплачуємо простій. 2/3 ми оплачуємо людям простій до тих пір, поки вони знаходять собі роботу, потім вони переходять на іншу роботу. Ті люди, які працювали на промислових підприємствах, ми моніторимо цю ситуацію. Працездатні люди в більшості своїй намагаються працевлаштуватися. Складніше людям передпенсійного віку, складніше мамам матерям, які мають маленьких дітей, тому що, на жаль, садочки ні в Запоріжжі, ні ми не можемо дозволити собі працювати офлайн, тобто вони повинні практично завжди бути біля своїх дітей. Більшість людей намагається знайти роботу. Я знаю, зустрічаю по місту Запоріжжю наших людей, які працюють і в лікарнях, і в магазинах, і на заводах працюють. Тобто певний процес інтеграції йде. Хоча скажу так, що ми дуже сподіваємося, що ми дуже боїмося, чим більше люди інтегруються в приймаючі громади, тим все важче буде їм прийняти рішення повернутися після деокупації. Але ми знаємо, що людям треба жити, вони повинні отримати, заробити собі заробітну плату і працюють. Наші медики, наприклад, первинка, вони створили приватне підприємство, взяли людей, нові декларації уклали з ними. І сьогодні 3000 наших пологівців в Запоріжжі отримують саме від пологівських лікарів допомогу. Інші там, наприклад, пішли в Запоріжжя, взяли. Але ми, наприклад, виграли грант в USAID. За цим грантом отримали обладнання, відкрили швейну майстерню. І сьогодні ми відкриваємо нові робочі місця, вже декілька чоловік взяли, вже маємо замовлення на пошиття, наприклад, шиємо національну символіку, будемо працювати там шпиталями, військовими частинами на пошиття. Але найголовне, що ми, наприклад, дали оголошення, і наші люди, які мають навички шиття, самозайнятостю приходять і можуть спокійно сісти собі пошити і зекономити якісь собі гроші. Це невеличкий крок, але ми сподіваємося, що це той крок, який дозволяє хоч трішечки нашим людям мати допомогу. Зрозуміло, що ми не припинили видачу гуманітарної допомоги, ми співпрацюємо з багатьма фондами. І раніше було кожного місяця, зараз десь там раз на 2 місяці ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу. Тримаємо зв'язок із тими, хто виїхав по Україні. На жаль, їм допомогти нам складніше. Ну, нема такої можливості нам, щоб ми відкрили свої хаби там в умовному в Дніпрі там, чи в Києві, дещо складніше. Але ми прийняли програму у себе, наприклад, в громаді, і всім нашим жителям громади, де б вони не були, якщо вони потребують медичної допомоги, операції, онкологія, хрусталики, там суглоби чи стенти, ми їм надаємо таку допомогу фінансову, підтримуємо, щоб люди могли хоч трішечки легше себе краще почувати.
Дивіться, перше, що виживають люди, це ті, хто в селі залишилися, щось вирощують, везуть в місто і його продають. Друге, відкрити магазини, ну я не можу сказати, коли там ті, хто зараз перебувають і кажуть, повертайтесь, у нас добре, у нас відкрито магазини, коли в нас їх було 180 по громаді, то зараз там їх 10-20 відкрито, то ті, хто все-таки вирішилися жити там і торгувати, їздять в Бердянськ, там і в інші території, щось привозять, продають. Ті, хто пішли на роботу в органи або заклади, які відкрили окупанти, вони, звичайно, отримують гроші, як вони кажуть, отримують гроші непогані. Пенсіонерам, звичайно, платиться пенсія, і якраз оці кошти здійснюють той оборот і товарооборот на рівні людей в громаді. Дуже важко тим, хто є такі сьогодні, їх небагато, хто не взяв паспорта, вони позбавлені медичних послуг і щось придбати, але вони навчилися жити на той мінімум тих послуг, які їм треба. Нема ні культурних послуг, ні інших послуг нема, тобто їхні витрати зводяться практично до того, щоб якось себе натопити взимку, знайти вихід, як бо газу немає, там придумують усі, хто як може, ну і забезпечити себе просто продуктами харчування на перший випадок. І навіть в місті, в багатоповерхових будинках живе дуже мало людей. Основна частина все-таки проживає в приватному секторі, виживають от за рахунок того городика, того садка, який є, і тому вони от в такому вигляді і виживають. Ну, ті, хто підтримують окупантів, ті кажуть, що вони живуть добре. Ті, хто не підтримують і продовжують виїздити, люди їдуть, і зараз ми там в тиждень десь 3-4 сім'ї виїздить різними шляхами, кажуть, що жити там нестерпно, але така ситуація. Я, зустрічаючись, видаючи гуманітарну допомогу, зустрічаюся з тисячами наших пологівців, і коли вони мене питають, а правда, що окупанти можуть забрати моє майно? Кажу, так, можуть, і моє забрали. А якщо ми поїдемо, будемо переоформляти. Я їм пояснюю, і ми пояснюємо, юристи пояснюємо, і зараз їм кажу, що будь-які дії окупанта сьогодні юридично нікчемні, перше. Українська держава при поверненні не визнає жоден акт, який був здійснений там, переоформлення майна і так далі, і так далі. Я їм пояснюю навіть більше того, і собі, і всім це кажу, що, наприклад, сьогодні людина зібралася, я так декілька чоловік таких зустрічав, поїхали, переоформили, зараз повернулися сюди. Я кажу, а скажіть, будь ласка, що ви виграли? Так вони тронуть, так завтра нові приїдуть.
для яких абсолютно немає значення, де ви кому переоформили, і вони заберуть ваше майно і будуть в ньому жити і так далі, або комусь ще раз передавати. Тому той ризик, яким люди себе, так сказати, піддають ризику, щоб проїхати на ту територію, фінансові затрати, щоб переоформити там на когось сусіда, який там залишився, майно, показати його в так званій владі, що він там власник, і ось він його приїхав, переоформив, вони ніякого юридичного смислу не мають. І більше того, це небезпечно для життя, просто небезпечно для життя. Ну, знаєте, десь якась людина знаходиться, яка все-таки вірить в те, що переоформивши, вона його збереже. Хоча тих людей наших, які їздили, от я по Пологівській громаді знаю декілька чоловік, вони з'їздили, вони всі повернулися. Тобто жити в тих умовах вони не хочуть. Вони думають, що вони якось убезпечили себе, хоча ж насправді ми розуміємо, що як можна убезпечити, ну, це нереально убезпечити. Тому говорю це людям, і ми говоримо, переконуємо, що це не має ніякої юридичної сили, і потім, коли ми повернемося, будуть діяти наші закони, наші реєстри, і це право власності все рівно залишиться наших людей.